Всім привіт! Я хочу офіційно розпочати на своєму каналі нову рубрику про схуднення. Так, я почала слідкувати за своїм харчуванням, прораховувати дефіцит калорій в програмі, так, для підрахунку. І зараз ось на цьому етапі в мене схуднення йде тільки за рахунок дефіциту калорій. Спорту наразі в мене немає, не можу я ще цю звичку в себе виробити на регулярній основі робити спорт, але дуже хочу, щоб так десять-п'ятнадцять хвилин кожного дня приділяти вправам, щось з пілатесу, можливо, взяти, чи з йоги більш такі вправи, і ось додати спорт. Але наразі ні, я вже два тижні з хвостиком саме за рахунок харчування слідкую, то маю вже перші результати. Зійшли набряки, і з цими набряками, ну, якби плюс-мінус зійшло десь два з половиною-три кілограмчики. Так, ось в мене вже по, по вазі те, що пішло, тому, бачите, це працює. В їжі я себе не обмежую жорстко, так сказати, що того не можна, то заборонено. Ні, все можна, але головне вкладатися в свій калораж. Так, я знаю, що програми, це типу хтось скаже, ой, то таке, ні. Ну, мені нормально, мені комфортно, щоб програма прораховувала мені ці калорії, все. А, і я дивлюся, що я їм за день, скільки білків, жирів, вуглеводів, скільки клітковини їм, все, тобто можна порахувати в тій програмі, і ось головне цей баланс дотримувати. Тому можна і піцечку з колою з'їсти, і цукерочку за день з'їсти, але головне не зловживати такою їжею, тобто більшість раціону має бути правильним. І я ось за цим слідкую, і, чесно, мені подобається, особливо, що вже є перші результати.